Вишивка – це, мабуть, ідентифікація українця в цьому світі.
З дитинства вишиває, колекціонує старовинні сорочки та береже пам'ять про все українське. Тернополянка Тетяна Охрицька – одна з тих, для кого вишивка давно стала не просто захопленням, а справжньою місією. Ще школяркою вона захопилася шиттям, а згодом почала збирати сорочки із різних куточків України. Сьогодні в її колекції десятки унікальних експонатів, кожен із яких має свою історію.
Зараз я вважаю, що вишивку потрібно не просто вишивати будь-що, будь-як і будь-де, а потрібно якось старатися відтворити, зберегти оці давні вишивки, давні традиції у вишивці сучасними матеріалами, сучасними методами.
Одну зі своїх перших сорочок Тетяна придбала у 18 років. Це була весільна, датована ще минулим століттям. Жінка спершу вагалася, бо фінансово не могла дозволити собі таку розкіш. Але після того, як приміряла, зрозуміла – не віддасть її нікому.
Я подзвонила до свого тата і кажу: тато, є така сорочка, ну вона коштує цілу місячну мою зарплату, але я її дуже хочу. І тато мені дав гроші на цю сорочку. То в мене от від тата залишилася така пам'ять, це Заліщицький район. От, збереглася тільки одна китичка на ній, і якщо так подивитися, китичка в синьо-жовтих кольорах.
Щоби зберегти унікальну сорочку від руйнування, подруга Тетяни вишила її точну копію. Робота над створенням репліки тривала понад рік.
Підбиралася тканина, підбиралися кольори ниток, щоб відтворити цю сорочку. Ця сорочка вишита вовною, ця сорочка вишита сучасними бавовняними нитками. Вони будуть більш довговічніші, гарніше носитися, ніж вовна.
Раніше вишивки були частиною щоденного вжитку, стримані з мінімумом кольорів, святкові ж вражали багатством і складністю орнаментів. Тетяна Охрицька переконана, якщо ми не збережемо ці старовинні сорочки, втратимо більше, ніж просто тканину. Адже йдеться не лише про візерунки, а про пам'ять, закодовану в них. Сьогодні ж вишиванки українці здебільшого одягають на свята, та їх значення не зменшилось. Навпаки, стало ще промовистішим. У кожному регіоні своя мова швів, свої символи, свої техніки. І саме ця різноманітність робить українську вишивку унікальною.